Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас, Бог з вами посеред ваших обставин. І Він благословляє, Він підтримує, Він дбає, Він виливає свою славу, Він відтворює свої чудеса, Він відкриває брами небесні, Він відкриває двері, і благословіння приходять через Ісуса Христа в ваше життя. Амінь, амінь, амінь. Мене питають дуже часто, пастор, якими людьми ти себе оточуєш? Хочу про це поміркувати, як я розумію життя, як я розумію своє покликання, служіння, як я розумію свою команду, як я бачу свою команду. По-перше, це люди вірні, вірні, вірні. Дуже важливо, коли, наприклад, я чоловік, служитель, я вірний своїй дружині, я вірний церкві, я вірний пастору, у мене є пастор, я вірний пастору, я вірний. Ось Халів, він був вірний, вірний. Один з перекладів його імені – вірний пес, вірний як пес, вірність. Вірність – це про Халєва, вірність – це про тебе, вірність – це про мене, це про тих людей, які мене оточують. Вірна людина. Вірна людина буде багата благословіннями. Наш Господь, коли ми читаємо там книгу до євреїв, там 3 розділ, він був вірний як служитель і як син. Ось я вірний сьогодні як служитель, я вірний як син. Я вірна людина. І такими людьми я себе оточую, тому Давид і говорить, не дивись на талановитих людей. Багато з них вони бунтарі, вони горді, вони не слухаються, вони самодостатні, вони зухвалі, вони безчинні, не поважають владу, не приймають настанови вчення. Він говорить, очі мої на вірних землі, на вірних землі. Тому перша річ, яка для мене є архіважливою, це вірність. Господь, Він вірний, і люди, які мене оточують, вони повинні мати цю якість вірний, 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 вірний в десятинах, вірний Богу, вірний в покликанні, вірна людина, вірна людина. Це благословена людина. Амінь. Друге, що для мене є важливим, це коли люди мають бажання вчитися, розвиватися і приймати нове.
Багато людей приходять в команду, приходять в церкву до мене, але вони старі міхи, вони не готові приймати нове бачення, нове вчення, вони не будуть ходити на лідерські, вони не будуть зустрічатися, вони все знають. І нічого нового, на жаль, в цій церкві взагалі не буде. Вони по-старому будуть рухатись, по-старому будуть служити, по-старому будуть мати і результати, як приблизно вони мали в тій іншій церкві, звідки вони прийшли. Тому я вірю так, що нове вино вливаються в нові міхи. Треба приходити з бажанням змінюватись, приймати нове, включатися, бути відкритим для впливу, для того, щоб Бог сіяв своє вчення, свої зернятка в серце твоє і в серце моє. Тому вчитися і приймати нове, вчитися, розвиватися, прогресувати, старатися спілкуватися, перевіряти маршрути, дозволяти впливати, наприклад, пастору, лідеру на себе, робити щось нове, бути готовим робити щось нове, робити крок віри. І ще одну річ я хочу сказати – це спрага. Спрага. Згадую, як Гедеону Бог давав перемогу, і він говорить, щоб ви не загордилися, бо у вас багато людей. Давай трошки попрацюємо з людьми. І він сказав, хто робкий, ідіть додому. Багато робких пішло, там залишилось декілька десятків тисяч людей. І ось Господь говорить, слухай, давай от ті, у яких по-справжньому є спрага, які будуть хлептати воду просто з ладоні язиком, їх буде там 3 сотні людей. От серед них я і зроблю свою перемогу. От мені подобаються люди, які мають спрагу, у яких є прагнення, бажання, які горять для Бога, палають для Бога, які іскрять для Бога, які говорять, ось, Господи, я, що скажеш, я зроблю. Ось, Господи, я, пошли мене, я піду, я зроблю, я помру для себе, я вчиню, я хочу сьогодні догодити Тобі. Мені подобаються такі люди. І я стараюся сам бути таким, і я думаю, що я є прикладом в цих трьох характеристиках, які для мене є цінністю. Тому благословляю вас іменем Ісуса Христа, і хай біля вас буде більше Божих людей. Амінь.